Український дипломат, політик, посол України в Білорусі 10-11 роках. Зараз з нами на зв'язку Роман Безсмертний. Ми його вітаємо. Пане Романе, я вас вітаю. З Днем Незалежності. Дуже дякую, що доєдналися.
І вас, пане Олександре, і наших глядачів з Днем Незалежності вас. Доброго дня вам.
Дуже важливий день і дуже дякую, що ви доєдналися. Хочеться трохи згадати, що для вас цей день, наскільки змінився взагалі відчуття цього свята у вас особисто за ці роки незалежності і в роки дуже великих потрясінь, які переживає Україна.
Пане Олександре, ви знаєте, мені довелося пройти настільки довгий шлях від того, що я бачив, як частина істеблішменту українського соромилося цього дня, до нинішнього моменту, коли цим днем гордяться. Тому можна сказати, що це той період, коли світ ніби перевернувся. Настільки суспільство, люди почали відчувати важливість незалежності як свого роду шансу для того, щоб бути вільними, жити в демократичному суспільстві і реалізувати себе. Але були інші часи. І оця дорога, яка пройдена за трошки більше, ніж 30 років, для багатьох країн вона була століттями. Україна здолала це за 34 роки. Це великий шлях, це дуже змістовний шлях. І він дуже глибокий з точки зору розуміння ситуації, хоча ми ж чудово з вами розуміємо, що людина живе міфами, знаками, символами, і від цього нікуди не подінешся. І тому оці символи, знаки і міфи, вони показують, наскільки суспільство українське, воно стає міцнішим, міцнішим, сильнішим, наполегливішим, і в ньому чіткіше викристалізовуються цінності. Ну, загалом би я їх назвав християнські цінності.
Пане Романе, сьогодні до України завітав спецпредставник Кіт Келлог, який був на святкуванні. Його нагородили почесною відзнакою, орденом. Дуже погано, що до нас не прилетів Віткофф. Було б дуже добре, якби він прилетів і побачив на власні очі, що тут відбувається. Але тим не менш, чого чекати українцям від цього перемовного процесу, так званого?
Ну, пане Олександре, справа в тому, що дипломатія – це важлива річ в умовах війни, але вона є одною із компонентів, бо є іще те, що зветься простим, коротким і злим словом війна. І очевидно, що коли ми говоримо про значимість дипломатичних раутів, візитів і так далі, то це один із факторів. Насправді можу сказати вам, що в умовах миру дипломатія – це свого роду війна. І в умовах війни дипломатія – це теж інструмент війни, особливо якщо говорити про Рашистську Федерацію, бо вона завжди воює. Воює в зовнішній політиці, воює в дипломатії. Тут треба бути дуже уважним, обережним і розуміти, з ким і з чим ти маєш справу. Сполучені Штати Америки – це нині партнер, хоча я відношу Сполучені Штати Америки до в нинішній ситуації не дуже зручних партнерів, завдяки заради свята я не буду називати іншим словом. Однак у цій сторінці є приємні речі. Зокрема, це Кіт Келлог, який є, ну, як раніше могли б сказати, адвокатом України. Я можу сказати тим, хто нині з розумінням відноситься <clears throat> до проблем України, до того, в яких умовах перебуває Україна, до того, яку допомогу Україні необхідно надавати. Що стосується Віткофа, мені дуже складно віднести цього чоловіка взагалі до галузі сектору дипломатії, зовнішніх відносин. Він абсолютно випадковий чоловік у цьому відношенні, і рівень його підготовки, знань, очевидно, що коливається між тим, що йому радять говорити і чого не радять говорити, а не те, що він визначає. Загалом же, я нині спираюся з одного боку на візит Кіта Келлога, а з іншого боку на, як на мене, досить таки продумане і змістовне привітання президентом Трампом України з Днем Незалежності. Важко взагалі домагатися від Дональда Трампа подібного тексту. Я це кажу з розумінням того, що Дональд Трамп взагалі іншими висловами, фразами і словами користується, коли навіть хоче привітати. Але приємно читати це привітання, тому що в ньому, мабуть, чи не вперше президент Сполучених Штатів Америки викказує своє розуміння і повагу, і мужності народу, і ролі Збройних сил, і ролі суспільства. Це дуже важливо, що це лунає, бо в кінці кінців це і є якби істина у нинішній ситуації.
Пане Романе, ну Україну привітав і Сі Цзіньпін, лідер Китаю. Але в своєму привітанні він нічого не сказав про російсько-українську війну і про ті жертви, які несе Україна від цієї агресії.
Пане Олександре, фахівці кажуть, що в Китаї в цьому питанні навіть муха не прозвучала. Тобто китайці не знають про привітання, але менше з тим, вихідні дні, можливо, в понеділок в Китаї дізнаються про те, що Сі Цзіньпін зробив такий крок. Подібні слова, які ніби за змістом нічого не означають, характерні не тільки для китайської, а принципово для східної дипломатії. Вони говорять таким чином, що не те, що між ієрогліфами можна текст визначити, а між косиною і кривиною ліній в ієрогліфах можна дізнатися про натяк, який роблять китайці, коли вітають чи щось там бажають. Загалом же можна сказати про те, що Сі Цзіньпін нині в дуже жорсткій спарці із московським фюрером. І тут саме по собі існування такого привітання, як по мені, це визнання України, її сили і ролі в нинішньому світі. Тобто Сі Цзіньпін розуміє, що він опиниться в ситуації, коли він муситиме згадати: так, я не божився відданості і вірності, я воював проти вас, але я все-таки вас привітав. І до цього час, повірте мені, ще прийде.
А яку роль відіграв Китай в підписанні Будапештського меморандуму? Нещодавно Володимир Зеленський згадав, що Китай теж щось там підписував. А що саме, от якщо згадати?
Справа в тому, що <clears throat> серед усіх країн є дві, які приєдналися до Будапештського меморандуму, але не були в Будапешті. У Будапешті документ підписали Сполучені Штати, Велика Британія, Україна і Російська Федерація. А Франція і Китай приєдналися протоколами. Більше того, з ініціативи Китаю Будапештський меморандум було проголосовано на Раді безпеки. І коли іноді чуєш про те, що цей акт там якусь має напівсилу правову і так далі, це неправда. Цей документ належить до частини нинішнього міжнародного права, бо він голосувався і підписувався не тільки, власне, представниками держав, а з ініціативи, в тому числі Китаю, Франції, був проголосований на Раді безпеки. Таким чином, можна сказати, що це достатньо потужний правовий акт з точки зору нинішньої моделі і нинішніх норм міжнародного права.
Китай нічим в даному випадку не відрізняється від підписантів цього документу, таких як Велика Британія, Франція, Сполучені Штати. Хоча мене вразило у 2022 році, в березні місяці, коли речниця Міністерства закордонних справ Китаю заявила про те, що Китай взагалі ніякого відношення не має. Я вперше зрозумів, що у Китаї, де дуже жорстко стежать за фаховою підготовкою дипломатів, насправді є серйозні прогалини. Ну, якщо це не була вказівка, сказати так. Але ще раз наголошу, в статусі Китаю, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Франції ніякої різниці не мають. На даний час є насправді два порушники Будапештського меморандуму – це Росія і Китай, які не дотримуються, а Росія є просто злісним порушником цього документу.
Романе Петровичу, я вам дуже дякую за коментар. Дякую, що долучились до нашого ефіру. І ще раз вітаю вас з Днем Незалежності.
І вас з Днем Незалежності.
Друзі, Роман Безсмертний, український політик, український дипломат, був з нами на зв'язку. Ну що ж, я завершую. Дякую всім. Ще раз величезна подяка нашим глядачам, які доєднуються до нашого YouTube-каналу. Друзі, з Днем Незалежності. Підпишіться, будь ласка, на наш YouTube-канал. Ну і хочу нагадати, у мене теж є YouTube-канал, який називається «Близнюк наживо». Зараз у мене буквально за 5 хвилин буде стрім з Віктором Бобиренком. Тож доєднайтеся.